Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую вас на заняття з навчання елементів грамоти. Тож давайте пригадаємо, на минулому занятті ми з вами познайомилися зі складом слова і вчилися ділити слово на склади. А давайте пригадаємо, як ми можемо визначити кількість складів у слові. Якщо ви сказали, що кількість складів у слові залежить від голосних звуків, то ви сказали правильно. Голосний звук – це основа слова. Скільки голосних звуків, стільки і складів у слові. А сьогодні ми познайомимося з наголосом. На письмі наголос позначають ось таким знаком. Називається він скісна риска. Повторіть. Наголошений склад вимовляється з більшою силою і довготою, ніж інший склад. Для того, щоб визначити наголос, потрібно вимовити слово. Наприклад, слово сова. Який склад у цьому слові наголошений, ви почули? Правильно, в цьому слові наголошеним є склад ва. Послухайте ще одне слово квітка. Яким ви почули наголошений склад? Правильно, в слові квітка наголошений склад кві, перший склад. А тепер спробуємо потренуватися визначати наголошений склад. Слово заєць. Визначте, який склад є наголошеним. Правильно, наголос падає на перший склад. Промовмо разом заєць. Наступне слово котик. Визначте, який тут наголошений склад.
Перевірте себе. Котик. Перший склад наголошеним є. Ви чудово впоралися з цим завданням. А зараз я вам хочу розповісти, як же саме наголос може змінювати слова. Погляньте на картинку та й скажіть, що ви бачите? Правильно ви сказали, на картинці зображений замок. Промовте. А спробуймо визначити, який склад в цьому слові наголошений є. Перевірте себе, чи правильно ви визначили. В слові замок наголошеним є другий склад. А на цю картинку погляньте, що це? Правильно, замок. Який склад є наголошеним в цьому слові? Чи правильно ви сказали? Замок. Наголошений є перший склад. Дітки, погляньте, це начебто однакові слова, але наголос змінює значення цих слів. І це вже не одне слово, а їх два, і значення у них різне. Замок – це будинок, в якому живе казкова принцеса, а замок не можна зачинити двері або скриню. Тож повторимо, що ми сьогодні з вами вивчили нового. Так, правильно, ми познайомились з наголосом. А хто з вас запам'ятав, як позначається наголос у слові? Розумнички, на письмі ми позначаємо наголос скісною рискою, а під час вимови ми промовляємо наголошений склад голосніше і протяжніше. Малята, сподіваюсь, вам сьогодні було дуже цікаво на занятті і вам все сподобалось. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. На все добре!